Персонаж сидить за столом, втомлений, з похмурим виразом обличчя. На столі перед ним лежить упаковка нудних солодощів. Він бере одну, пробує, морщиться і відкладає убік. Персонаж роздратовано, жодного смаку, набридло. Персонаж помічає на краю столу банку мармеладу. Камера фіксує його руку, коли він бере упаковку, відкриває її і заглядає всередину. Персонаж з цікавістю. А що це таке? Він пробує шматочок. Обличчя миттєво змінюється. Здивування, потім щаслива усмішка. Персонаж з усмішкою. Ого! Оце так смак! Персонаж кладе ще один шматочок у рот. Насолоджується, починає говорити, дивлячись прямо в камеру. Я й не знав, що мармелад може бути таким. Це не просто солодощі, це задоволення. Персонаж ставить упаковку мармеладу на стіл, трохи нахиляється до камери і каже з упевненістю: найкращий мармелад для найкращого настрою. Спробуй.